Друзі, всім привіт! То канал Минитрактор. У нас така красота. Дивіться, як коробка хода, а? Взагалі. Взагалі, коробка ходить просто, як в Мерседесі. М'ягенька. Друзі, то новий Кентавр, сороковка. Ви просто зараз подивитесь, що зробили з тим трактором. Реально, наскільки він відрізняється від тої сороковки, що була. По-перше, зробили рівну підлогу. Нарешті вже в ДВшці, в дешевій, тобто в Кентаврі, в сороковці, ес де, дводискове щеплення, до речі, сороковка, чотири циліндри. Вже підлога вища, рівна, нема тої арки між ногами. І все зроблено вже тако якісно. Потім зашили повністю задню всю частину. От, тепер можна модиф-, е, ставити кабіну легко. І, по-друге, там не закидає болотом, грязю, все герметично. Ну, майже. Сидіння, як в ДТЗшці, таке, е, з подлокотниками, з регулюванням жорсткості, взад-вперед воно теж їздить. От, супер. Приборочка лишилась така, руль поміняли, ідемо далі. Друзі, зразу кажу, є п'ятдесятка, є модифікація на двадцять восьмому колесі. У нас іде одинадцять і два на двадцять четвертому, широке. І передні сім і п'ять зробили на шістнадцять, не шість і п'ять, сім і п'ять. Таке во колесо. Вот. То в нас ідуть мости, маркування мостів. Вот. Мотор іде чотирьохциліндровий, з двоконтурним охолодженням. Мотор в нас іде ка ем чотириста дев'яносто. От фанати мотору ка ем можете вже набирати, бо то реально ка емовський мотор, як Донфенгу і так далі. Саме надійно рахується. От, подножку зробили таку зручну. От, заглядаємо вниз. Кліренс трактору став вищий за рахунок того, що передок трохи вищий. Ну і, звісно, новий дизайн оновили, як в тих, е, п'ятдесятках, файних таких гарних. Лінзована оптика енергойомка йде. Тут світодіоди. Зараз я включу, воно дуже гарно має світити. О! То, виходить, дальній. От, і зараз включимо ближній. Ближній світить отако. О, бачите, як гарно? Красень. Просто красень. От. Е, то, виходить, база лишилася сороковочки. Зараз ще подивимось на задню частину. Навісне. Задній мост, в принципі, лишились такі самі. Оновили дизайн, тобто фар. От. І що саме головне, ціна, вона не стала менше, ой, не стала більше, вона лишилася такою, в принципі, як і була, е, за сороковку. Ну то вже інша сороковка, то бачите, ну, рівний пол, бокова коробка, всі діла, тільки, тільки ще не вистачає реверсу. Єдине, що йому не вистачає, то реверсу.
Тому, друзі, а, хто хотів надійний, недорогий чотирьохциліндровий трактор, вже сучасний, а, будь ласка, звертайтеся, номер телефону я лишаю внизу, більш детальна інформація за номером. Також переходьте на наш сайт, підписуйтесь на наш канал. Ну і, звісно, телефонуйте, там більш детально можна буде запитати за характеристики, доставочка безкоштовна, предоплати не беремо, розрахунки всі на місці по факту прибуття техніки. Всім гарного дня, до побачення.